Є взаємозв'язок між грудним вигодовуванням за вимогою і залежністю від їжі. Коли у нас є грудна дитинка вдома, вона може однозначно періодично плакати з найрізноманітніших причин. Ми ніколи не знаємо до кінця, що це за причини, поки дитина не досягне такого віку, що ми можемо знати, або навчимося якось розрізняти, теж в відповідному віці. То найчастіше, що робиться вигодовування за вимогою, дитина заплакала, і ми одразу хоп, і дали грудь. Щось не так пішло, дитинка заплакала, ми хоп, дали грудь дитини. І дивіться, науковці кажуть, що коли відбувається таке вигодовування за вимогою дитини, кожен раз, коли дитині ніби недобре, їй що роблять? Чук! Дають їжу. І в дитини формується такий стимул-реакція, так? Щось відбулося недобре, оп, і вже стало краще. Дивіться, ще з самого дитинства ми привчаємо, нас привчали, що заспокоєння приходить через що? Через їжу. В цьому є якби своя доля правди, своя велика якби небезпека.